Євген гуцало, чарівники, ніч, велика чарівниця. Щарувала звіра, птицю, щарувала всіх людей, не побачиш їх ніде, не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздолі, ні метелика, ні бджілку, ні в цвіту вишневу вугілку. Ранок, все. Відчарував сині квіти поміж страв, і метелика, і бджілку, і в цвіту вишневу гілку, і баского вітра в полі, і то полю на роздоллі всіх людей і звіра, й птицю, ніч велика чарівниця. Та ще більший чарівник ранок, щирий трудівник, що і сам трудитись звик. Щодо праці всіх розбудить. Хай то птиці, звірі, люди. Два оці чарівники в світі цім живуть віки.